Доброго дня, друзі! Сьогодні я хочу приготувати простий рецепт із курячих крилець. Мені попали ось такі хороші курячі крильця. Я відрізала крайню частину, залишила тільки ось так. Я їх промила, просушила. Зараз я додам приправу до курки. В склад входить сіль, кухонна, цукор, гірчичний порошок, куркума, мелена, чесник, цибуля ріпчата, сушені прянощі, сушені мелені плоди коріандру, перець червоний, паприка і чилі, перець чорний, імбір, кориця, лист лавровий, фенхель, орегано, зелень кропу, також селера. Я додаю сюди до крилець. Також я додам соєвий соус. Це в мене буде практично такий маринад. Я це все перемішаю і залишу на півгодинки. Нехай маринується. Так. Солі тут достатньо. Годинки пройшло, крильця наші помаринувалися. Друзі, ми завжди яблука застосовуємо, коли запікаємо курицю, ми ложимо їх всередину або по-іншому. А сьогодні я покажу такий лайфхак. Візьму яблуко, виріжу серединку, і я виріжу таких 6 штучок, тому що в мене 6 крилець. І нічого не буду робити з яблуком, просто положу їх так, як є. І крильця покладу наверх. Це неймовірно смачно. Ви впевнитесь, коли будете готувати цю страву, всі смаки із крильця передаються в яблуко і дуже-дуже смачно. І той сік, який буде виділятися при випіканні крилець, також можна використовувати до будь-яких гарнірів, можна поливати страви і так далі. Крильця я також, да і не тільки крильця, будь-яке м'ясо, яке я запікаю, я збризую олійкою. Ось такий є хороший розприскувач у мене. Ось такий. Духовка в мене розігрівається до 180 градусів. І зараз я буду погружати м'яско. Крильця в духовці, будемо чекати результат. Пройшла годинка, наші крильця запеклися, вони не пережарені, смачні, а яблука, запах який, я поливала їх соком 2 рази в духовці, третій раз ось як я вийняла, і сік яблучний такий, і жир, який виділився із крилець, ну, запах неймовірно такий смачний. От, крильця також Вони дуже-дуже смачні, я зараз виложу на тарілку і побачимо результат. Ось так виглядить ця смакота. І яблучка, я говорила, що вони дуже-дуже м'які, дуже-дуже смачні. І смак їх неймовірний, тому що смаки із крилець, вони входили у яблуко. І воно незвичайне стало, а таке, ну, неперевершений смак. Тож я запрошую вас приготувати. Подавати можна з будь-яким гарніром, і з картоплею, і з вермишелькою, і з різними крупами, і з гречкою, ну, з будь-якими. Це буде дуже-дуже смачно. І соус, який виділився також із цього продукту, можна його робити як підливу теж до картоплі, до каш, до всього. Тож готуйте, мої любі, смакуйте, насолоджуйтеся рецептами, якими я ділюся з вами, тому що ми готуємо, а дійсно важливо поділитися, щоб усі попробували, тому що вроді би готуємо одне і те ж, воно виходить завжди різним. І ці продукти, які я вам предлагаю, вони дуже-дуже корисні і смачні. Тож готуйте, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, будьте здорові, миру нам і перемоги. До зустрічі!